18 грудня 1942 року тут гриміли бої. Перші метри визволеної української землі. Село Півники Міловського району Ворошиловградської області. Початком корінного перелому в ході вітчизняної війни стала Сталінградська битва. В останні дні 1942 року ще йшли бої з ворогом під Сталінградом, а війська Південно-Західного фронту отримали наказ Ставки Верховного Головнокомандування переформуватись і наступати на Донбас і Харків. Визволення України стало одним з головних завдань Червоної армії. 16 лютого було звільнено Харків. Та виснажені боями радянські війська не встигли закріпитись. Окупанти спішно перекинули із Західної Європи свіжі сили, що вдвічі переважали наші частини в танках і авіації. Після тяжких запеклих боїв радянські війська змушені були залишити Харків. Ніколи ще не випадало на долю нашої республіки таких важких випробувань. Варвари прийшли до нашого дому. Горіли міста і села, хлібні ниви і заводи. Фашисти хотіли перетворити квітучу багату землю України на зону пустелі. Історична перемога в Курській битві остаточно переломила хід війни, відкрила шлях до повного визволення України. Перед початком боїв ЦК Компартії і уряд республіки звернулись до народу. Настав час визволення України. Вперед, у наступ на ворога. Могутній партизанський рух охопив усю окуповану територію. За завданням партизанського штабу в далекі рейди рушили з'єднання Ковпака, Федорова, Сабурова, Наумова. Посилилась так звана рельсова війна. Сотні німецьких ешелонів з технікою і військами не дійшли до фронту.
Ключ до майбутніх перемог кувався на заводах Уралу та Сибіру. У роки війни видатний український вчений Євген Оскарович Патон винайшов метод автоматичного електрозварювання у виробництві бойової техніки. Академік Олександр Олександрович Богомолець створив нові препарати для лікування ран. Тил усі сили віддавав фронту. На початку боїв за лівобережну Україну наші війська мали значну перевагу в бойовій техніці. Ставка Верховного Головнокомандування поставила перед військами Центрального, Воронезького, Степового, Південно-Західного та Південного фронтів завдання визволити всю лівобережну Україну, Донбас і Крим, вийти на Дніпро і захопити на правому березі плацдарми для дальшого наступу. 22 серпня 1943 року війська Степового фронту почали знаменитий нічний штурм Харкова. Наступного дня місто стало назавжди радянським. В Москві гриміли переможні салюти. Після Харкова радянські війська серйозно загрожували угрупуванню ворога на Донбасі. Боячись оточення, німецькі війська 31 серпня почали відступ з Донбасу. Запеклі жорстокі бої проходили по річці Міус, де окупанти створили міцні оборонні рубежі. Втрата Донбасу викликала тривогу не тільки у фашистських генералів, а й у німецьких промислових магнатів. Швидкий наступ радянської армії не дозволив ворогові вивезти з Донбасу вугілля і сталь. Червоні стяги замайоріли над містами шахтарського краю. Ще чулись канонади близьких боїв, а на підприємствах Донбасу почалась відбудова. Відступаючи, фашисти руйнували все на своєму шляху. В Краснодоні гітлерівці по-звірячому розправились з комсомольцями, членами підпільної організації «Молода гвардія».
Зазнавши нищівних поразок на лівобережній Україні і Донбасі, гітлерівці намагались закріпитися на водному рубежі Дніпрі. Гарячково споруджувались укріплення так званого Східного валу, про неприступність якого фашистська пропаганда горланила на весь світ. Сюди йшли ворожі ешелони з технікою. Ставка Верховного Головнокомандування, передбачаючи плани ворога, прийняла рішення сходу форсувати ріку, захопити плацдарми на правому березі. У дні підготовки до битви за Дніпро воїни вступали до лав комуністичної партії. Партійні квитки вручали прямо в окопах і на бойових кораблях. Наступ радянських військ наростав. 11 фронтів, авіація, Чорноморський флот і Азовська військова флотилія громили ворога. Центральний фронт форсував Дніпро з півночі в районі Лютіжа. На півдні Воронезький фронт біля Букрина, де особливо круті схили. Степовий фронт вибив ворога з Полтави і підійшов до Дніпра з боку Черкас і Кременчука. З'єднання Південно-Західного і Південного фронтів, визволивши Донбас, теж підійшли до Дніпра. Майже вся лівобережна Україна була вже вільна. Форсування Дніпра на різних ділянках проходило майже одночасно. Фронт протягнувся на 700 кілометрів. Радянські війська закріпилися на 23 плацдармах правого берега. Особливо запекла боротьба розгорнулась на Київському напрямку. Війська Першого українського фронту почали наступ з Букринського плацдарму. Але тут зламати оборону ворога не вдалося. І Ставка прийняла рішення завдати несподіваного удару з Лютізького плацдарму. Наступ почався 3 листопада могутньою артилерійською підготовкою. 6 листопада столиця України стала вільною.
На святковому мітингу киян вітали з визволенням генерал армії Ватутін і член військової ради Хрущов.